Плата за батьківський гріх. Мамо, я заміж виходжу. Обличчя Наталі світилося щастям, але вона страшенно боялася маминої реакції. Тетяна Петрівна, звісно, здогадувалася, що у дочки хтось з'явився. Якась вона надто загадкова і задумлива ходила останнім часом, але чомусь не думала, що це настільки серйозно. Може, ти спочатку познайомиш мене зі своїм обранцем? Ніби серйозно, а ніби жартома поцікавилася Тетяна Петрівна. Хто він? Звідки родом? Чим займається? Хто його батьки? Я ж нічого не знаю. Звичайно, він до нас завтра ввечері прийде. Наталка боялася, що мама заперечуватиме, мовляв, навіщо тобі це треба? Ти ж така ще молода. Але тут видихнула з полегшенням. Мама, здається, була налаштована конструктивно і доброзичливо. Та ти, до речі, його батька повинна знати. Він з нашого села, додала вона. І хто ж це? Поцікавилася Тетяна Петрівна. Дядько Славко, син баби Мотрі, яка за мостом жила. Зачекай, зачекай. Мама мало не вдавилася слиною від хвилювання. Ти що, за Костика Кузьмовича заміж зібралася? Так, мамо, за нього. А батько його про це знає? Ще ні, спочатку вирішили з тобою поговорити. Наталка нічого не розуміла. Мама щойно була така весела, а тут щось зблідла. А чого ти так рознервувалася? Та нічого, нічого, все нормально, пробурмотіла Тетяна Петрівна, але неприємний холодок поповз по спині і серце закалатало в скронях. Дітям важко уявити, що їхні батьки колись також були молоді і також закохувалися, і перша любов, як відомо, не гасне. Вуглинки тільки попелом вкриються, але його дмухнути спалахне сильним полум'ям. І, і Тетяну Петрівну колись звали просто Танею. Вона була тоді не освіченою заможною панею, а простим сільським дівчиськом. І перше кохання у неї теж було. Без пам'яті кохала сільського парубка. Славка, сином якого зараз зустрічається її Наталка і за якого хоче вийти заміж. Зустрічалася Тетяна зі Славком біля колодязя, коли в хаті всі лягали спати. Місяць тоді світив тільки для них, яблуні цвіли теж тільки для них. Вони планували одружитися, мріяли про велику і щасливу сім'ю.
Але не судилося. Все закінчилося в один момент, коли закохану пару побачив батько Тетяни. Застиг на секунду і, здавалося, закам'янів навіки. Хоча що тут такого, дівчині минуло вісімнадцять, а коханий вже відслужив в армії. Наступного дня тато підійшов до Тетяни, чорний від горя, змарнілий, з темними колами під очима. Сказав, що Тетяна не може зустрічатися зі Славком. На запитання чому не знав, що має відповісти, а потім ледь чутно прошепотів. Бо Славко мій син. І тільки тоді Тетяна побачила, що Славко і справді, як дві краплі води, схожий на її тата. Страшний зміст татових слів ніяк до неї не доходив. Таня плакала і щосили гамселила маленькими кулачками тата у груди. Як ти міг, як ти міг? А потім щось всередині обірвалося, і вона втратила свідомість. Важко судити батьків за їхні вчинки, бо ми не знаємо, чому тоді так сталося. Насправді все було не так просто, як нам тепер здається. Був тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Не всі повернулися з фронту, чоловіки були на вагу золота, отож доводилося більшості жінок ділитися своїм чоловіком з іншими, не з власної волі. Річ у тім, що чоловіки тоді розуміли, що навіть сякий такий у господарстві знадобиться. Чоловіки гуляли направо-наліво, законні дружини здебільшого закривали на це очі. Через це і діти позашлюбні народжувалися. Славко ріс без батька. Не раз питав у мами, де його батько, але вона завжди відмахувалася. Мовляв, скажу іншим разом. Коли наставав той інший раз, знову знаходилось якесь дивне пояснення. Наступного дня, після відвертої розмови з татом, Таня спакувала свої речі і поїхала у місто. Закінчила кулінарне училище і за комсомольською путівкою поїхала в глибинку якомога подалі від рідного дому. Там успішно закінчила фінансовий інститут, вийшла заміж і народила Наталку. Особисте життя не склалося. Чоловік пив, гуляв, не хотів працювати. Тетяна розлучилася і з маленькою Наталкою вирішила повернутися на батьківщину. Але не в рідне село, а залишитися у Тернополі. Її Славко також покинув рідний дім і поїхав у місто шукати роботу. Одружився. У шлюбі народилося двоє синів. Все у нього було – і непогана робота, і власне житло, і дружина гарна собою. От тільки щастя він не зазнав.
Згодом померли Танині батьки, померла і Славкова мама. І хоча приїжджали у село ховати найрідніших, Тетяна зі Славком так і не зустрілися. Хіба що на Великдень на цвинтарі бачилися. Бачилися, але не спілкувалися. А тепер їхні діти хочуть повторити долю своїх батьків. Через спільних знайомих знайшла Таня телефон Славка, подзвонила, пояснила ситуацію, вирішили зустрітися. У кафешці стояла задуха, довго мовчав, лише сумно дивилися одне на одного. Нарешті Таня розпочала розмову. То що будемо робити, Славку? А нічого не будемо робити. Якщо любляться, нехай одружуються. Родичі по крові вони не такі вже й близькі, двоюрідні. У всьому світі такі шлюби трапляються часто. Будемо сподіватися на милість Всевишнього. Славко замовк, а потім, тяжко зітхнувши, додав. Це все брехня, що діти за батьків не відповідають. Відповідають ще й як. Ми за гріхи наших батьків заплатили сповна. Досить і наших зламаних життів. Наші діти вже ні в чому не винні. Навіть казати їм нічого не будемо. Тетяна погодилася. Справили дітям гучне весілля. Незабаром у молодят з'явилися діти. Красиві, здорові і мудрі. Всевишній до них був милостивий.